Вірш Гната Града «Я у небо злітав би», читає автор.
Я у небо злітав би, Гнат Град. Я у небо злітав би до білого Бога, усі статки віддам, що зберіг на порі, лиш скажіть мені, люди, де є та дорога, що про неї курличуть тужні журавлі? Я терпіння позичу на відкуп Сварога, помолюсь, як годиться ранковій зорі, на далеких шляхах судениці й тривога, мого віку земного сумні вістярі, у людського єства тільки сльози богів, лише їм та їх дітям дозволено плакать. Я крилом вирій раю торкнусь берегів і чекатиму вічно, мов віщого знака, ту сльозу, що прилине з далеких світів і породить поезії знак зодіака.
Поезія «Я у небо злітав би», читав автор Гнат Град, редакторка випуску Валентина Литовченко. Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. До нових зустрічей!